Качав якусь нову гру? Взагалі не знаю. Що це, якась нова гра? Блять, що в тебе? Куди мені, блять? Ах ти сука! Я твой рот їй шатал. Та, блять, пиздуй быстріше, на. Блять. Ебать, якась гра за гігабайт. Я хер знаю, що тут робити. Ага. Чувствительность сильно большая, блин. Опа. А, я могу кататься. Щось настроїть потрібно. Да, що це таке? Радіо якесь. Туда дисковод вставляється. Вообще гра, треба, короче, зробити. Веселіти людей, короче, щось робити тут. Щось собирати, щось я читав.
Треба знайти радіоканал. Хуй знає, наверное, якась хуйня. Блять. Я не розумію, як це мені зібрати, блять, курва. Ай, блять, стоп. Ох ти курва. Так, окей. Зараз гляну, що воно хоче від мене, бо я ніхуя не розумію. Як воно його бити? Так. Так. Це мені потрібно, скоріш всього, зробити. Що розумію цю прийомку. S це мене назад перекине. Так, і тут написано Island put on move heads. Налаштувати потрібно щось. Зараз налаштуємо. Так. Йобаний ти дідько, сука. Хто цю гру, блять, юнівська гра. Це гра Unity, короче. Ну, це зробилась 3D гра. Це 3D гра. Да, по карті видно, що це 3D гра. Так. Мне следует надеть гарнитуру. Тоже надо надеть гарнитуру. А где та гарнитура? Вопрос.
Ага. Бот. Що це бот? Ісланд бот. Гарнітуру. Надіть гарнітуру? Яку гарнітуру? О, здорово, голуб, бля, чё такая чувствительность большая? А, тут ще якась. Це типа офиса. Чувствительность жопа просто большая. А, блядь. Пиздец, я не можу привикнути нахуй до цієї залупи. Конечно, блядь, я твого діда їбав. Яка нахуй в жопі гарнітура? Хулі, я уверен, що двері хуй відкриються, там є другий поверх. Ну, їбать. Наверх потрібно, блядь. Нихуя я молодец, у меня прогрессы пиздуют. Так, будемо закінчити відосик. Відосик получився вот такий ось. Ну це тільки початок, я тільки вчусь грати, я хуй його знаю, як його грати, гарнітуру, яку гарнітуру одягнути, блядь. Електропровода на себя подцепить нахуй или еще что-то сделать. Ну, короче, якось так вийшло. Продовження буде в наступному відео. Якщо це відео не набере просмотрів, то тоді я буду знімати другу гру. Другу ще інтересніше шукати, що пограти краще, що буде вам подобатись. Але на цьому все. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.